Всім дякую. Друзі, доброго. Отакий буде проект. Толстостенна труба сорок на сорок, три міліметри толщина. Поехали. Поетапно покажу, що з цього буде. Ну що, сам процес, як я болгаркою різав, нічого інтересного. чотири тридцять п'ять сантиметров, чотири сорок сантиметров, чотири сімнадцять сантиметров. Делаю почему по таким размерам? Потому что больше места, места мало, де він буде стоять цей котел. Так що поехали дальше. Така карикатура получается. Полуавтомат — це моя сварка, а от електродом, ну, не завжди хорошо получается. Але доб'ємося гарного результату. Все буде добре. Що заварив? Зробив отвір на дванадцять. Зараз накачаю воздухом і побачимо, де пускає. По-любому десь буде пускати, тому що перший раз я варю такого плана герметичний каркас, так що сто процентів відсотків нема, що з першого разу прям все буде гуд. Зараз покажу все. Друзі, днем основна робота, а потім декілька годин уділяю і ось таку конструкцію зліпив. Бачите, навіть там вже і давлення є. І зараз всі стики перевіряю. А що це за чудо апарат, да, хлопці? Що це за чудо агрегат? Ну, пізніше, всьому своє время. Обов'язково покажу, що це буде, як воно буде працювати, навіщо стільки входів, виходів. А ну, тут все працює. Все працює, воздух вийшов. Да. Ось такий апарат. В будущем буде тільки жарко. Тільки тепло, жарко, удобно і допомагати буде от тому здоровому котлу. Отакої. Кому цікаво, стежте за відосами, далі все покажу. О, десь водичка капнула. А ось з-під пробки. Ну то не страшно. Мені головне, що шви всі офігенні. Всі шви, все чітко. Все чотенько. Ставте лайк, друзі, і підписуйтесь. Ребят, брав лист метр на два. Остався лист метр На метр восемь. Ну, і ще вот, вот такий от кусочек. двадцять п'ять на сорок один. А все остальне, вот. Ось вони кусочки. Ось вони вирізані кусочки ці. Підуть сюди. Я думаю, ви зрозуміли, що це таке. А якщо хто не зрозумів, слідкуйте за відео, все буде. Для даного проекту, ну, не обошлось без плазмореза. Надо отакі от отвори повирізати. А сверлить, гратися, ну, нема в мене такої коронки, щоб по металу вибрати. В общем, зараз плазморезом виріжу, да і все. Ну, що не кажи, незамінима штука, це, конечно же, плазморез. Ось. Раз. А дивіться, як все міняється, як картина міняється. Опа. Вже і все збирається докупи. Зараз дам точечки і покажу все вам. Друзі, зробив декілька прихваток, і картина, конечно же, міняється. Виглядає вже зовсім по-іншому. А тут будуть дверцята, щоб закинути, а внизу буде регулювати тягу. Ще я не придумав, куди буде виходити труба. Чи сюди буде виходити труба ззаді, или же верх, вертикально. Я думаю, що, наверное, скорее всего, сзади. Вот так от. Ставте лайки, ставте лайки, друзі. А ось так виглядає вже верхня кришка. Ну, я її просто приложив, щоб подивитися симетрію.
Все класно. Все чотенько. Продвигаємося далі. Ще небагато. Шви пройшов. Все полуавтоматом. Можна було б електродом. Ну, чого то електродом у мене так красиво не виходить. Лише дуже грубо метал, так як у всіх. Коротше, варимо далі. Важкий і важкий робиться. Внутрі ось такі от усилителі постав. На всякий случай. Уже кілограм сорок, тридцять п'ять сорок. Як у Анатолія Швабра, хто знає. Ніхера себе швабра. Вот так от. Знайшов ось такі старі дверцята. Ось тут вони будуть стояти. Ще чудово. Мені все подобається. Так що вирізаємо. І думаю, які петлі робити. Ну, зараз щось придумаю. Поїхали. Ребят, на сьогодні я вже заморився. Отак от все це діло виглядає. Все зашив, все зробив. Мені дуже все нравиться. Завтра виведу трубу. Мини-котел. Высота котла чуть больше пятидесяти сантиметров. пятьдесят один. Ширина двадцать шесть. Вот такой. Чудо маленький котел. Самий менший котел, який я бачив. Ось так от, друзі. Оцініть, будь ласка. Поставте лайк, поставте коментарій. Всім дякую.